Спілкування, розповіді про діяльність своїх організацій, спільне виконання народних пісень, а також танці, сценки і конкурси, що краще згуртовує і об'єднує молодь, тим паче, що незабаром піст, і про такі веселощі варто буде забути на деякий час.
Ініціатива відходить від наших молодіжних громадських організацій. Незважаючи на те, що всі кажуть, що молодь у нас пасивна, у нас є багато молодих ініціативних, перспективних молодих людей. І враховуючи цей останній тиждень перед Великим постом, молодіжні громадські організації не хочуть просто розважатися в класичних традиційних наших дискотеках, а хочуть відродити національні традиції.
Сьогодні там не буде на столах алкоголю. Це то, що можна веселитися, скажімо так, без алкоголю і в такому гарному українському стилі.
Ірина Вівсяна, учасниця молодої просвіти, сьогодні господиня вечорниць.
Раніше вечорниці для молоді були таким місцем, де вони знайомилися, де вони взнавали один одного в побуті, де вони вчилися куховарити, де вони вчились рукоділлю, вишивати, в'язати і так далі. Тобто десь таку саму традицію ми хочемо відтворити зараз в сучасних умовах для нашої молоді, щоб вони між собою перезнайомилися, для того, щоб згуртувати молодіжне середовище і щоб ми трималися купки і не розпорошувалися.
Вперше на українських вечорницях провели майстер-клас народного танцю. Хлопці і дівчата виконували верховину, канаду, а також картошку. До речі, останній молода просвіта привезла з Одеси, з фольклорної експедиції.
Для мене українські танці – це перш за все наша українська рідна традиція. От. Тому я дуже люблю танцювати українські танці, бо воно мені до душі. От. Ще чому я танцюю? Тому що я 9 років займався народними танцями, ну і тому така подвійна охота. От. Ну і загалом, коли ти танцюєш народний танець, ти якийсь відчуваєш цей дух, атмосферу цього справжньої нашої української такої традиції гарної.
У постановках українських сценок молодь грала доволі реалістично.
Мамо, мамо, витріть сльози. Сьогодні в нас вечорниці, парубки з дівчатами прийдуть, будемо веселитися.
Тут і жива музика, й українське сало з часником. Словом, справжні вечорниці. Вміємо розважатись, було б тільки бажання.